Чи гріх грати в лотерею? Пропоную перелічити плюси і мінуси цієї штуки. Отже, плюси. Зазвичай це не дуже дорого і є можливість, не напрягаючись, виграти певну суму грошей. Чесно, шукав ще переваги, не знайшов. А тепер мінуси. Можливий розвиток залежності, великий ризик втратити гроші, а не виграти. Навіть якщо виграєш, ти забираєш кошти тих, хто не виграв, а часто це остання надія людини. Бог сказав у четвертій заповіді: 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла. Всюди в Біблії засуджується ледачкуватість і заохочується праця. Як приклад, слова апостола Павла: «Нехай працює, роблячи своїми руками добро, аби мав що подати тому, хто має потребу». Як на мене, мінусів більше, ніж плюсів. Звичайно, я не можу однозначно сказати, що це гріх, але якщо покласти на шальки терезів переваги і недоліки, то результат очевидний.